Андрій Риженко долучається до нашого ефіру, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого років, стратегічний експерт компанії «Соната». Раді вітати вас в нашому ефірі.
А, добрий вечір.
Пане Андрію, давайте спробуємо трішки розібратися з вашою допомогою в цих морських боях, морських війнах, що відбувається. Штати почали атакувати кораблі тіньового флоту Росії. І тут Британія вже каже, що таки в нас є підстави для захоплення сотень кораблів тіньового флоту Росії. Чи це, чи це вже санкції? Давайте про Штати спочатку, так, від Штатів, чи санкції Трампа, чи як це можна назвати? З чим пов'язано?
Ну, дивіться, за Сполучені Штати це трохи на, на інша історія, тому що Сполучені Штати не є підписантом Конвенції ООН з міжнародного права вісімдесят другого року, на який, на яку дуже часто посилається, наприклад, Російська Федерація. Вони вмоляють там нібито слідувати букві закону і так далі. Сполучені Штати поважають цю конвенцію, вони її притримуються, але вони не є підписантами цього документу. Тобто вона, ця конвенція не є законом в Сполучених Штатах Америки. Але <clears throat> вони побудували досить таку серйозну і солідну базу законодавчу на підставі того, що вони оці от огляди, примусові огляди цих танкерів підв'язують під те, що вони порушують законодавство Сполучених Штатів Америки, і ці танкери, в общем-то, вони наносять, значить, шкоду національній безпеки Сполучених Штатів Америки. От, поэтому, ну, такі операції проводяться, вони проводяться в міжнародних водах, тобто за межами територіального моря будь-якої країни. Хоча вони можуть проводитися і в межах територіальних вод країни, якщо це країна дружня для Сполучених Штатів, то там така операція взагалі без будь-яких обмежень може бути проведена, будь-який догляд. От. І єдина справа, що ну, щоб проводити такі операції, треба мати сили, сили і ресурси. І,
Пане Андрію, а давайте змоделюємо, як це відбувається. От пливе танкер, так, в, там, в водах або якоїсь країни, або в нейтральних водах. Танкер без прапорів, так, вони прапори не вивішують, якщо це тіньовий флот Росії, чи вони йдуть під російськими прапорами. Що там за нафта?
Ну, на, на...
Ну, давайте, да, історія починається набагато раніше. За кожним судном, яке заходить, наприклад, в Венесуелу, в Іран, в Росію, ну, я думаю, останні чотири-п'ять років, особливо з початку широкомасштабної агресії, була велась розвідка, тобто спостереження за ним. Тобто фіксувалися всі його переміщення, фіксувалось, що можливо там будь-які фінансові трансакції між тими, хто вантаж доставляв, отримав і так далі. І ну, збиралася інформація. От як це було, наприклад, класичним прикладом є судно Бела один, яке пізніше назвалось Марінеро, а, тому що за ним слідкували досить давно. І на певному етапі, після того, як правоохоронна система США фактично дійшла до висновку, що судно порушує законодавство Сполучених Штатів, там видається ордер на арешт цього судна, і він видається через правоохоронну систему Сполучених Штатів Америки. Через те, що, ну, в принципі, правоохоронці – це берегова охорона, вони не настільки, ну, в общем-то, спроможні проводити операції в умовах протидії озброєної, ця функція покладається на сили спеціального призначення. Ну, це не тільки практика Сполучених Штатів, так діють багато інших країн. А от тому що просто, ну, спецпризначення, його підготовка, його екіпіровка набагато коштовніша, ніж, наприклад, екіпіровка, ну, звичайного піхотинця чи там. От, ну, ну, в, в Америці можу сказати, що на одному спец, спецпризначенці тільки персональне екіпірування коштує сто тисяч доларів, от, яке один боєць на себе несе. І, і потім, да, ну це саме, це, це базово, а, а максимально до мільйона на людині висить.
Нічого собі.
Там різних таких приводів, інструментів і так далі. А, і, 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 і після того, як цей танкер, прийнято рішення, є інформація про те, що дійсно зібрана доказова база і що танкер ще більш ну, усугубляє свою провину, приймається рішення про таку от операцію. А, і бачите, ну той факт, що, наприклад, оцей от Марінеро супроводжували два тижні, ну, каже про те, що операція була підготовлена, була така підґрунтя для цієї, цієї супроводження, і однозначно, щоб був ресурс сил для цього. І потім при заході, там, при наближенні до Шотландії, був, була проведена ця операція. До речі, Великобританія також предоставила свої військові активи для цього в вигляді баз, тому що там оці сили США, і SEAL Team, і, і Дельта, вони якраз базувались на базах Великобританії. Був проведений примусовий огляд, була а, зібрана база. Після цього судно буде спочатку, я так розумію, направлено в Шотландію, в Великобританію, а потім вже було, буде прийнято рішення, що з ним робити, скоріш за все, його просто конфіскують а, значить, на користь Сполучених Штатів Америки, тому що,
А те, що Британія, от уже, це вони після Штатів кажуть, так ми теж можемо тут сотнями їх затримувати.
ну, ну, бачите, ну це ж все існує там. І, до речі, українська дипломатія також каже, що хлопці дорогі, ми ж там от нібито боремось за демократію, а бачите, що Росія просто на все начхає, обходить ці санкції. І, ну, не то, що обходить санкції, а то, що вона просто начхає на ваше законодавство, на законодавство Сполучених Штатів, Великої Британії. Навіщо ви тоді приймаєте такі закони? В Британії в вісімнадцятому році був закон прийнятий, от, на який зараз а, значить, посилаються от, якраз військової політики. Він каже, якщо судно знаходиться під санкціями, якщо а, там є якийсь незаконний вантаж, або а, там не зрозуміло, що з прапором, тобто воно фактично як машина без цього, без номерного знаку катається, то ми його маємо затримувати в морі, тому що так не може бути. Ну, до речі,
Пане Андрію, а раніше їх не помічали, чи їх не було з вісімнадцятого року?
ну, бачите, раніше, раніше може, їх помічали, але ну, просто тут треба розуміти, що ну, західний світ, він, ну, він не побудований для того, щоб масовано, знаєте, всіх і вся на морі.
Не було політичної волі, як ми кажемо, так?
Ні, ні, ну, політична воля це так, ну, це все коштує серйозних коштів і, ну, в принципі, там, ну, можливо, на це не звертали уваги. Да, не було волі. Ну, це, це, це дуже серйозні кошти, розумієте? Щоб фрегат, ну, перебував в морі, от такий, який здійснює. Я думаю, що це, можна казати, це двісті-триста тисяч доларів на добу. О, це мінімум, я думаю. Це така вартість була, ну, нашого фрегата «Гетьман Сагайдачний», там в рази більше. Тобто це все, от така операція, як була проведена з Марінеро, ну, загальний бюджет там був декілька мільйонів доларів.
Операція захоплення е, танкера.
Так, так, захоплення, да. Тобто це все серйозні витрати, але, ну, бачите,
Але ефект який е, для Росії від цього?
ефект, ну, тут ефект, ефект, перш за все, Сполучених Штатів Америки.
Для їхньої економіки?
Вони кажуть, не можна порушувати наші закони. По-друге, стоп, е, е, оця контрабанда нафти із Венесуели. Ну, вони зараз, ми знаємо, що вони кажуть, це, це вже наша нафта, і ми будемо її торгувати.
Угу.
Вам цього не дамо. А от, ну, і потім, ну, вони ж ці санкції також накладали. Якщо так піде, то взагалі тоді, ну, відверто кажучи, ця система правоохоронна, вона втратить легітимність. Тому що, ну, для чого закон? Для того, щоб виконувати. Якщо ти його оголошуєш, ці норми, треба будувати апарат, який ці закони, ну, слідкує за ними.
Якщо зараз Штати будуть забирати собі нафту, яка прямує до Венесуели, то це буде порушенням.
От. А, ну, то це, ну, з першим танкером це вже відбулося.
От, і я думаю, ну, я думаю, що, бачите, вони ж ну, не просто собі забирають. Вони кажуть, що ми цю нафту конфіскуємо, ми її продаємо, частину ми направляємо народу Венесуели, який був фактично все втрачав, тому що режим Мадуро, він цю нафту нафтою торгував і прибутки він просто собі субсидіював.
Так а нічого, що це санкційна нафта від Росії, тобто, ну, тут, тут нафт, Штати не гребують, так, якщо
Ні, що значить санкційна нафта?
підсанкційна.
Ні, вона знаходиться під санкціями Сполучених Штатів. Але, ну, ну бачите, сама історія з цим танкером Марінера досить цікава. Ви бачите, що він знаходиться в операції, здійснює фактично іноземна компанія, але її, її керує колишній, ну, українець, який зараз мешкає в Російській Федерації. І бачите, що він досить цікаво підбирає свій екіпаж, тому що екіпаж він підбирає з мешканців тимчасово окупованого Криму. І два тижні тому назад ніхто не казав, що там були українські громадяни. А зараз, коли, значить, була проведена оця оглядова команда, вони всі достали українські паспорти. У мене, наприклад, питання, як вони мають ці українські паспорти. І потім, якщо це моряки, які здійснюють, ну, в общем-то, роботу за кордоном, то у них має бути паспорт моряка, от, а не звичайний там якийсь паспорт. От, то, то, то есть, тому що такого паспорту українського вони просто не змогли зараз би отримати. Тобто це дуже цікаві такі моменти. От, то есть, ну, я думаю, поступово от, от ці всі лазейки, які Російська Федерація після початку широкомасштабної агресії, вона все ж, значить, винаходила таке, щось придумувала, їх перекривають. Спочатку це були Сполучені Штати, і там, ну, було кілька цілей ці, от, от, цих операцій. І, в принципі, основна, звичайно, була в інтересах Сполучених Штатів. От, но також ціль була і в тому, щоб позбавити Росію оцих от прибутків від того, що вони торгують нафтою, тим більше з країни, на яку, ну,
Постраждає економіка Росії від оцих захоплень сильно?
ну, звичайно, звичайно, вона постраждає, тому що, тому що оці от всі бізнесові схеми, оці компанії, які оперують, які направляють людей, вони будуть набагато більше думати, чи, чи потрібно це робити, чи ні. Буде важко знайти екіпажі, тому що екіпажі не хочуть опинитися в в'язниці там в Сполучених Штатах. А може і навпаки. Ви знаєте, що коли була ця епопея з піратами в Аденській затоці, то там дикі, окремі пірати, вони просто раділи, тому що опинитися під правосуддям якраз десь там в Нідерландах чи там в Сполучених Штатах. От. Ну, а, ну, звичайно, то, що стосується продажу нафти, Російської Федерації, то, звичайно, вона піде вниз. А тому що, ну, от, от, от такі перехоплення, вони будуть спрямовані на те, що тіньовий флот буде втрачати оці судна, які будуть перевозити нафту, або відмовлятися від цього.